І що стосується, до речі, про радянську армію, яку Росія любить називати руською, мовляв, там воювали тільки руські. Залишимо в спокої статистику по кількості людей різних національностей, які воювали у радянській армії. Там дійсно воювала багатонаціональна армія. Але, наприклад, що стосується тих людей, які безпосередньо були причетні до визволення Освенцима. Марія Захарова каже, що не буде тільки тих, тобто руських, хто визволяв Освенцим. Відомо, що першими у ворота Освенцима увірвалися підрозділи стрілецького батальйону 100-ї стрілецької дивізії, яка воювала у складі 60-ї армії Першого українського фронту. Так от, цим передовим загоном командував Шапіро Анатолій Павлович, уроженець України Полтавської області, а за національністю єврей. Тож, хто визволяв Освенцим? Питання риторичне. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди,